Так, тут ставимо прямий ефір. І все, зараз я дивлюсь, скільки хвилин. Так, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Рівно в сім хвилин починаємо. п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, старт. Раз. Два, два, шість, сім, дев'ять, десять, раз, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, три, сім, вісім, десять, два, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ятдесят, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, шість, вісім, два, два,
Красавець! За минуту сто вісім разів, то я побив в два рази більше віджався від підлоги. сто вісім разів за минуту і дві секунди. Фух. Тренуйтеся, будьте сильні.